Номер 408. Із 15 кілограмів яблук виходить 7 літрів яблучного соку. Скільки кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літр соку? Скільки літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук? Будемо ще разочок читати задачу і одразу записувати її умову. Із 15 кілограмів яблук виходить 7 літрів яблучного соку. Скільки кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літр соку? Яблука однакові. Той прилад, з допомогою якого ми давимо сік, однаковий. І будемо розмірковувати так, що з однакової кількості яблук вийде однакова кількість соку. А якщо яблук буде вдвічі більше, то соку теж буде вдвічі більше. А якщо втричі більше, то втричі більше і соку. Але самі оці величини 15 кілограмів і 7 літрів – це зовсім різні величини. 15 кілограмів – це маса яблук. Треба взяти ваги і зважити. Отримаємо 15 кілограмів. А 7 літрів – це треба якісь банки, щоб налити оце скільки соку. Це об'єм. Це маса, а оце об'єм. Але коли вдвічі більше яблук, вдвічі більша маса яблук, то вдвічі більший і об'єм. От як цікаво. Це називається пряма пропорційність. То соку вийшло втричі більше, як ми взнали. 21 літр поділимо на 7 літрів, отримаємо 3. Три рази. В 3 рази більше соку. Тут можемо нічого не писати, або можемо написати 3 рази. Тепер треба знайти, скільки ж яблук було. А яблук було теж втричі більше. 15 кілограмів помножити на 3. Яблук 45 кілограмів. І ця задача складається з двох різних задач. Оце друге питання, це зовсім, зовсім друга вже задача. Із 15 кілограмів яблук виходить 7 літрів яблучного соку. Скільки літрів соку, отак треба йому записати отак, скільки літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук?
А це знову ті самі яблука, той самий сік і той самий прилад. Яблук вдвічі більше вже взяли. Як ми це знаємо? 30 кілограмів поділили на 15 кілограмів, вийшло вдвічі більше. То вдвічі більше буде і соку. 7 літрів помножимо на 2. Отримаємо 14 літрів. Дуже гарна задача. Далі буде.